Доброго ранку, любі малята, хлопчики і дівчата. Запрошую вас на заняття з ліплення. А хто ж до нас у гості завітав?
Привіт, малята! Я маленька бджілка. Звуть мене Жужа. Я дуже полюбляю літати по луках, сідати на квіточки, збирати нектар. Прилетіла я якось на галявину, а квіточок немає. Що мені робити? Де мені збирати нектар? Малята, допоможіть мені, будь ласка.
Дітки, допоможемо бджільці. Виліпимо їй квітку чарівну, і вона буде збирати з ваших квіток медок. А для заняття зліплення нам сьогодні потрібен пів аркуша цупкого паперу або картону тонованого, підкладна дощечка для ліплення, стека, кольоровий пластилін, червоний, жовтий, зелений. Або за вашим бажанням, якого кольору ви захочете створити квітку. Спочатку беремо червоний пластилін і нарізаємо стекою однаковими шматочками. Це будуть пелюстки для нашої квіточки. І скочуємо кульки одинакового розміру. Потім відрізаємо теж невеличкий шматочок жовтого кольору і скочуємо теж у кульку. Це буде серединка нашої квітки. З зеленого пластиліну теж відрізаємо 3 шматочки для стебла та листочків нашої квітки. І один шматочок розкочуємо в тоненьку ковбаску. Це буде стебельце. Наступна дія – це розкатуємо 2 стовпчики невеличкі для листочків. Тепер створюємо нашу квітку з наших заготовочок пластилінових. Беремо жовтий колір і викладаємо, притискаємо. Це серединка нашої квітки. Тепер беремо кульки червоного кольору, прикладаємо одну зверху, знизу, справа, зліва і злегка притискаємо і протягуємо уверх. Притискаємо і протягуємо вліво, притискаємо і протягуємо вниз, притискаємо і притягуємо вправо. І ще в нас залишились кульки між пелюстками, ще прикладаємо. Натискаємо пальчиком і протягуємо, натискаємо і протягуємо.
Ось така чудова квіточка вийшла у мене. А ще нашої квіточки є стебельце. Ми його прикладаємо і притискаємо. І ще нашій квіточці створимо листочки. Притискаємо і з другої сторони притискаємо. І зараз ми нашу квіточку трішки прикрасимо. Стекою намалюємо прожилочки нашій квіточки. Ось так. Ось так. І серединку проколимо, створюючи візерунок. І на листочках теж промалюємо прожилки. Ось така чарівна квітка вийшла у мене. І бджілка відразу прилетіла на мою квітку. А яку квітку ви ліпили ви, дітки? Бджілка буде збирати медок із ваших квіток. Ви у мене розумнички. А зараз до побачення, до нових занять.